Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Пропоную привітати один одного нашою піснею. Добрий день вам, щічки! Приготувалися? Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, очка, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, вушка, шу, шу, шу. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, малята, добрий день. Молодці! Малята, а тепер відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, малята, зима. А скажіть, будь ласка, які слова прийшли вам на допомогу, щоб відгадати загадку? Так, білий пух, рукавички, ведмідь в берлозі вже дріма. Так, це ознаки пори року зима. А взимку тихо і вільно кружляють і опускаються на землі легкі сніжинки. Так, перший сніжок запорошив все навколо, вкрив землю білим сніговим покривалом. Прийшла зима. Ось і ми дочекалися, коли зима вкрила сніжком все навкруг. Так, у своєму музичному творі "Сніг танцює" французький композитор Клод Дебюсі передав красу зимової пори. Дивимося і слухаємо. Сніг танцює.
Ось такий цікавий танок сніжинок. Вони кружляють у повітрі, як маленькі балеринки. Музика твору ніжна і м'яка, як сніг. Коли слухаєш її, мабуть, сам перетворюєшся у сніжинку. У зими багато турбот і клопотів. Про всіх і про все вона турбується. Тому і професій у неї багато. Я знаю, що зима може бути агрономом. Вона поле сніжком вкриває, береже від морозу, піклується про майбутній врожай. Адже не дарма кажуть у народі: багато снігу, багато хлібу. Зима може бути художником. Як ви думаєте, що робить зима-художник? Прикрашає землю міста і села сніжком, а ще малює на вікнах візерунки. Зима може бути садівником. Зима-садівник дерева, чагарники снігом вкриває, щоб не змерзли. Зима може бути лісником. Вона роздає теплі шубки звірятам, а зайчат ще захищає від ворогів. Якими словами можна сказати про зиму, малята? Яка вона? Холодна, красива, морозна, турботлива. А сніг який? Холодний, пухнастий, білий, мокрий, сипучий, іскристий. Малята, а для чого ми просимо у зими багато снігу? Щоб кататися на санчатах, лижах, ліпити сніговика, грати в сніжки. Пропоную пограти і порухатись. Руханка зима.
Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав.
Пропоную, малята, вивчити перший куплет і приспів нашої пісні руханки. Приготували долоньки. Зірочка на небі ясно засіяла. Повторили. Зірочка на небі ясно засіяла. Діточок маленьких радо позбирала. Діточок маленьких радо позбирала. Це був перший куплет. Давайте послухайте мелодію. Да? Зірочка на небі ясно засіяла. Повторили. Зірочка на небі ясно засіяла. Діточок маленьких радо позбирала. І ще раз. Діточок маленьких радо позбирала. Добре, весь куплет. Зірочка на небі ясно засіяла, діточок маленьких радо позбирала. Добре, а тепер приспів. А ми туп-туп, мороз ух-ух. Ще раз. А ми туп-туп, мороз ух-ух. За носик нас щипав, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима. Ми траля-ля, а нас зима. Сніжком всіх засипа. Сніжком всіх засипа. Давайте в повільному темпі. А ми туп-туп, мороз, ух-ух. Ще раз. А ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Добре, молодці, малята. Давайте заспіваємо весь куплет і приспів разом. Зірочка на небі ясно засіяла, діточок маленьких радо позбирала. А ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик.
Нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, послухали, послухали зимову музику, вивчили пісню "Мороз ух-ух" і пограли. На цьому наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!